Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, 5 березня, відбудеться другий суперрозіграш «Супер Лото». Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3792 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 889 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 19, 45, 21, 27, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8724 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 35, 17, 4, 79, 12, 51, 28, 36, 21, 54, 77, 43, 62, 40, 45, 27, 32, 73, 75. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7577 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 8, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 8, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!